Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало зі штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросприймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є кондиціонер, система старт-стоп. Автомобіль має сім місць. Так виглядає другий ряд сидінь. І також є третій. В такому от стані. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Також є камера заднього виду. Третій ряд складається. Таке от багажне відділення у нас. Заявлено пробігу на автомобілі сімдесят три тисячі кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.